Знаю, знаю, довго не знімав, але в мене були на то причини. Sorry. Це repo з модами, дуже цікавими модами, дуже цікавим геймплеєм. Тому все по традиції. Опа! Ви готові?
Ні, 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 ні.
В смислі? А, вона би...
Клас. Я умер.
Я не хотів. Окрава.
О,
Його можна заюзати, почекай. Ні, почекай.
Bombardiro crocodilo.
Кусок дерьма. Воу.
О, господи, <laughs> це страшно.
<laughs> О, я мах.
Я стронгмен.
Алло, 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 хак. <gasps> Подарок від Макдональдс.
Де це?
Це велике Happy Wheel.
Це, наверно. Віл це, ну, ім'я таке. Осуджуємо.
Ой, блядь, я так налякався. Тут мімік десь. <gasps> Тору. Вултін сектор.
Я його майже.
Ми на якійсь новій карті. Подиви, де ми.
Це у нас просто елітна версія репу.
<gasps>
<laughs> А.
Там той дебіл великий ондо. Я хер його знаю, де ми.
Мімік.
Це взагалі прекрасні новини. <laughs> Прекрасно чути знайомі голоса.
Да. <laughs>
Не рипай.
Куди я впала? Я в бусі. Там, де квота була. Зараз теж будеш тут.
Ну, прекрасно новина.
Ти теж це бачиш?
Що?
Це? Воно не двигається.
Ти на даний момент тримаєш небо. А. Ми ще грати не почали вже бах. <laughs> Давай, поставила. Та сюди. Та сука!
Я себе ні.
Кусок дерьма.
Ти розбив картину?
Не, Каріна.
Да.
Бачиш, це твоїх рук вина. Що це був за звук? <laughs> Звук церкви, бля.
Зрозумій, суко, ми українці.
Ти страшний! Жопа. Я придумав, як я її пригрію. Бомж! Чого він тут?
О!
Оба! Всім привіт! З вами я, Нубик в Майнкрафті і Каріна Кріпер три три дев'ять. Ми сьогодні будемо добувати алмази.
Мовчи. А як на драбину залізти?
Мовчки. Відійди.
<laughs> Слухай, сама залазь на свої драбини. Що ти, то, що ти собі дозволяєш? Може, відійдеш від мене? Вау, тут є бібліотека.
Тут лава! Ла-ла-ла-лава! Чу-чу-чу-чу. Ну там лава.
Господи боже. Там є речі, до яких я не достаю. Ти маєш пропаркурити по павутині. По цій павутині.
А, паутина це блок?
Да.
Там є золотий сліток. Влад, тут є ядерка.
Це ідеально. Іди сюди, тут золоте яблуко.
Дай, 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 дай.
Його можна заюзати, почекай. А ну, ні, почекай. Ну, мене...
Вон його ще.
<laughs> Ендерперлина.
Де?
Ззаді.
О, ні, не кидай.
Викинути. Давай, може вона тепер.
Ні, не надо.
<laughs> Ну, я тепер знаю, що вона не тепер.
Пехнула? О, тут є руда.
Чекай, я щас добуду. Фух, щас. Щас, щас.
Давай, давай.
Що це за звук?
Не знаю, бери.
Ти зла.
Я не знаю.
Ти зла на мене.
Я не знаю.
Ми попадаємо хоча б.
Не, отак да. Давай, кидай. Ні!
Не Аріна мать. Ай.
Мать.
Ай.
Підстава.
Ти така тупа, що навіть пройти не можеш.
Вона дивиться на тебе.
Ой. База, база, прийом. Мені погано. А далі я прошляпився, і запис буде тільки від очей Каріни. У нас тут третій гравець намалювався. Ні, не йди! Йди в падло, в жопу! Диви, який приколясик.
Я тоже.
Да, і що ти там видивляєшся? Лох позорний.
Я тоже так.
О, вау, це фінти. Каріна, він пішов за тобою. Ой-ой.
О, він йде за мною.
Ой, бля.
Є.
Бро, ти в порядку? Я бачу в тебе <laughs> пулемет.
Кирка!
Да ну ти шо? I am Steve.
О!
I am Steve. Я хочу Стівом бути. Дивіться на мій...
Клас.
Максим.
Е.
Можна вкрасти стілець.
Що, серйозно? Серйозно?
Збираємо карту. Поїхали.
У мене кращий скін.
Ох, боже ж ти мій.
Диви, які в мене черевики.
Який ж ти урод. Каріна Старскрім. О, господи, боже, Максим, що за руки, базуки? О, кроваті.
Що, серйозно?
Мене лякає то, що тут всюди двері відкриті і, типу, монстра ще ніде немає. Я намагаюсь знайти монстра.
Влад, а ти де?
Я душову краду.
Йо!
Що?
Я мішку Фредді бачу прямо щас. Я тепер боюся. О боже. Е, ти, ти не?
Він п'ятдесят хп віднімає.
Ти де? Диван забери.
А, Мішка Фредді за мною йде! От є.
Клас! Оце контент. Цигани. Він на тебе там матюкався тільки що.
Що ти людей позориш?
Ще один шкафчик і все.
Та туди нічого вже не помістиш.
І я, я вважаю, це ідеально. Що ти твориш? У мене мішка Фредді прям в стінку йде. У нього проблеми якісь. Походу, печень болить.
А, я бачу його.
Він забагався. Привіт. А ну, пригрій його. А, а де він?
О, і ходити можу!
О, привіт. <laughs> А ну, пішла, подивилась. <laughs>
Паш? Ті. На, бля.
Ой, ой.
Піз.
Та ну.
Ну ти... Да <laughs> що це за хуйня? А не стрибайте, я як рибу наче перевозю. Що це за звук?
Мявкає хтось.
А ну, пішов в розвідку. Йоп!
Піз. Е, ти сюди, піда.
О, диви, подарок. Його можна розбити і може випасти звідти якийсь предмет. Я його підняти не можу, це що таке?
Скільки він стоїть? Що за уніж... Бля!
Максим, помогти? <laughs> Привіт. А ну, що він робить?
Весь я розчитаю. Раз. Скільки коврик? Два метри довжину. Так, він два коврики туди, значить, то чотири метри. Значить, він від тебе чотири метри жопою до тебе.
То я можу йти.
Да.
Спасибо. Вадик засейвив вас. Ні. Я тебе не боюсь. Я тебе не боюсь. На, на.
А пахне як.
Що з тобою?
Вкусно.
Там щось є всередині.
Та ти поламаєш.
Ні, спорим?
Ех.
Максим, виходь. Це був Фоксі з ФНАФа.
Ну, Фоксі це лис, а тут лиса я не бачу.
Я теж ще поки що не бачив, але я чув. Ахуй.
Bombardiro crocodilo.
Бомбардіро крокодило! Єбать! Єбать, я обісрався, чел, я обісрався, йди ти нахер.
Ти злякався бомбардіра крокодила.
Ой. Ой-ой-ой.